Зробимо бантик разом. Беремо репсові стрічки, спочатку беремо відрізок 2,5 на 23 см. Складаємо ось таким чином і відмічаємо 3 см. Загинаємо вверх і тепер загинаємо наші хвостики вниз і від себе до центру, вниз і від себе, і потім до центру, фіксуємо булавкою. Таких пелюсточки нам потрібно дві, однакові, можна зробити в дзеркальному. Тепер збираємо на ниточку. Тут так само два варіанти. Можете зібрати поокремо кожну пелюсточку, можна зібрати одразу на одну нитку, і у вас вже буде готовий верхній слой вашого бантика. І тепер робимо бантик на низ. Це буде класичний бант із стрічки 4 см, кожен відрізок по 20 см. Збираємо просто на ниточку. Стягуємо, обмотали трошки і закріпили вузликом. Ззаду я трошки проклею шматочком фетра, для того, щоб резиночка була більш стабільною, і збираю все послойно. Фіксуємо слої стрічечкою, можна один або два рази обмотати і закріпити гарно клеєм, для того, щоб нічого не розлізлося. Залишилось додати серединку. Серединку я завжди приклею з фетром. І тут ще є в цій серединці отвори для пришивання, тому закріплю ще ниточкою.